На постаменті, де ще рік тому стояв пам'ятник академіку Володимиру Затонському, планують встановити новий меморіал пам'яті Небесної Сотні. Скульптуру, яка уособлює в собі боротьбу добра і зла, спроектував художник Роман Албул у співавторстві з Миколою Мазуром.
Загальний силует – це свічка, ну, яку якби ми, тобто жителі міста, ну, жителі України, поставили цим загиблим хлопцям.
За задумом автора, пам'ятник Небесної Сотні буде заввишки до шести метрів. З усіх боків на ньому планують виліпити портрети загиблих на Майдані жителів Хмельниччини. У задумі монумент із бронзи. Проте, як зазначає Роман Албул, поки що робота далі, ніж на макетах, не просунулася.
Ще не визначили досі, не визначений замовник. Хто має замовляти, хто має розраховуватись ну, за, за цей пам'ятник, да? За створення. Замовником як взагалі має виступати УКС наш, але зараз нема.
Також для того, аби виготовити пам'ятник, необхідно розробити проектно-кошторисну документацію, яка, за словами Романа Албула, коштує близько п'ятдесяти тисяч гривень. Таких коштів у художника немає.
Сьогодні ми чекаємо від переможця конкурсу кошторис, хоча б знати приблизно, хоча б приблизний кошторис, можливо, буде точний кошторис. Кошторис для того, щоб знати, скільки виділяти коштів під будівництво пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Якщо вступає в роботу вже переможець конкурсу, він вимагає, відповідно, якби і всі, вимагає певну частину гонорару, яку необхідно йому проплатити. В чому закольцованість цього питання? В тому, що перед тим, як йому заплатити, необхідний кошторис. А щоб він розробляв кошторис, необхідно йому заплатити. От ви зрозуміли, і вийшов такий замкнутий круг.
За словами Віктора Дунаєвського, в Україні є дві організації, які можуть зробити відповідні обрахунки – Львівська скульптурна фабрика та Київський художній комбінат. Все ж намагалися виготовити кошторис і в нашому місті.
Пробували в Б Т І. В общем, мені зробили там такий кошторис з якимись там реставраційними нормами, який не підходить. Там матеріали зовсім інші. Ну, тобто це не те, що треба мені.
Наразі через відсутність кошторису Роман Албул не може сказати, у скільки точно обійдеться місту пам'ятник Небесної Сотні. Проте на початку року з міського бюджету на це було закладено п'ятсот тисяч гривень. За словами виконуючого обов'язки міського голови Костянтина Чернилевського, таку ж суму планують виділити і після бюджетної сесії міської ради, яка відбудеться в липні місяці.
Та дуже довго була інформація вартість. Ну, да, ми і він не буде.